З перших днів війни колектив електроцеху згуртувався і активно почав допомагати армії. Передавали військовий одяг, спальники, пледи, буржуйки, їжу довготривалого зберігання, медикаменти, спеціальне обладнання, автомобілі тощо. За період війни працівники електроцеху спільно з своїми рідними та друзями придбали близько двадцяти автомобілів для Зе Ес У.
Збирали кошти на транспорт перші рази просто активно. В обід даєш оголошення, до вечора вже на автомобіль було назбирано. Це так перші дні такі були. Ну, перші дні і за кордоном були дешевші машини, трошки було легше, проще. Так як в мене є дозвіл на виїзд із-за того, що багатодітна сім'я, то я спершу я так само сам шукав автомобілі, сам по їх їхав, сам приганяв. Ми їх вже тоді тут готували, хто трошки допомагав технічно, допомагали хлопці фарбувати, ну і готували. І вже е, за одне з автомобілями вантажили допомогу, інструмент, щоб автомобіль пустий на фронт не їхав.
Нині в електроцеху чотириста двадцять працівників. Більше десяти фахівців сьогодні на передовій захищають Україну. Колеги усіляко підтримують їх.
Скромні, бо поки не позвониш або не напишеш і не скажеш, що потрібно. Та ні, в нас все є, та ні, все є. І, і нам же платять зарплату, і гроші є. Ну, гроші у вас є, але немає змоги його купити. Магазинів немає і немає місцевого населення, яке там частиною залишилось, то вони ще намагаються навпаки допомогти їм тим, чим ми їм допомагаємо. Вони діляться. От. Але я кажу, а от те, а от те, оце є, ні, немає. От, класно, давай.
Окрім своїх працівників з електроцеху, допомагають й іншим військовим. Для кожної поїздки на фронт колектив готує домашню випічку, тушкованки та інше.
Стараюся просити друзів, випічка домашня, щоб були пироги, печиво. Це крепко цінять хлопці, дуже крепко цінять, по тій причині, що це домашнє. Хлопці розказують, також цілий бус випічки везли, хліба везли, каже, на постах тут ближче вже до Донецька, каже, розрізає мішок, каже, і нюхає, каже, стоїть, каже, пахне мамою. Це, це не передать словами.
Також військові чекають листів підтримки від дорослих чи дітей. Усе це піднімає їх моральний дух, надихає на подальшу боротьбу проти ворога.
Листівочку написала, не підписалась. Потім пишу, кажу, ти може, я не підписалась, але він каже, я зрозумів, що то ви. І в мене всі ці листівки, коли мені приходять з дому або передачки передають волонтерські, якісь привозять. Кажу, в мене є шкатулка, коробочка, і от всі ці листівочки лежать там. І ти розумієш, наскільки їм важливо, що це написано рукою, і що це от.
Допоки триватиме війна, працівники електроцеху ні на мить не опускатимуть руки та робитимуть усе, аби забезпечувати військових усім необхідним. Дякують колегам за постійну підтримку та закликають працівників інших цехів не розслаблятися і наближати нашу перемогу. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».